Материнська рідна мова, мелодійна, щира і проста. Ти звучиш, як пісня колискова, як налиті золотом жита. З тебе віє ніжністю кохання, запахом ромашок лугових, свіжістю рожевого світання, теплотою мертвих та живих. У глибинах моря твого синього я шукаю золоті слова, від яких би серце защеміло, ніжністю п'яніла голова. Сталось так, що непутящі діти України нашої з віків не хотять все рідне розуміти, розмовляти мовою батьків. Не цурайтесь маминого слова, пам'ятайте твердо кожну мить. Як зів'яне рідна наша мова, Україна перестане жить. І тоді, чиї ж ми станем діти, хто назве нас справжніми людьми? Мову треба, як дитя глядіти, захищати серцем та грудьми. Хай ганьблять, хай звуть тебе повсюду мовою мужицького села. Ти не вмреш, допоки чесні люди мову п'ють із твого джерела.